Про долю парламенту цього скликання та перспективи євроінтеграції ми запросили до студії поговорити народного депутата, лідера Союзу молоді регіонів України Андрія Пінчука. Дякую, пане Андрію, що знайшли сьогодні для нас час.
Добрий день.
Отже, учора у цій студії, я почну з парламентського питання. Учора у цій студії представник «Удару» Тарас Кутовий заявив, що вони не поступляться і питання особистого голосування принципове. Яка ваша позиція щодо особистого голосування і в чому взагалі конфлікт?
Ну, скажімо, тут декілька тез я хотів би сказати. Ми теж за те, що це повинно бути особисте голосування. Звичайно, кожен депутат має і право, і обов'язок голосувати так, як він бачить. Але давайте відверто, чесно скажемо. Ну, якщо це якась для нас претензія чи якісь там вимоги, то ми їх виконали. І є дійсно реалії такі, що деякі політичні сили на даний момент заробляють для цього собі політичний бал. Знаєте, це як шоу, це політика, театр. От сьогодні ми за це, завтра буде щось інше. І, знаєте, завжди повинна бути логіка, тому що все ж таки праця народного депутата – це інтелектуальна праця. Як більшість законів, вони обробляються і працюються в комітетах, на якихось круглих столах, в зустрічах з виборцями. А в зал вже виноситься рішення, як більш-менш уже чи готове, чи дійсно там дискусії в яких питаннях. І, наприклад, якщо я відповідаю в комітеті фінансової банківської діяльності за там страхову політику, інші там нефінансові, небанківські фінансові установи, то, скажімо так, що стосується, наприклад, прокуратури чи іншому, я все ж таки буду спиратись на рішення фракції, на рішення там, на погляди моїх колег, які в цьому є професіонали. Це, знаєте, це нормально. І якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, то сенатори і конгресмени, вони не сидять зранку до вечора на одному стулі.
Вони приходять в 8 годині вечора голосувати, кожен особисто, немає неособистого голосування.
Особисто, нема, але ще ви давайте чесно скажемо, у них є як зараз електронні засоби, коли вони можуть до кінця дня проголосувати.
Звичайно.
Тобто вимагається, ну, нема питань.
Ні, вони приходять на конкретне голосування.
Ми ж кажемо, зараз питання не в тому, щоб, знаєте, можна теж у нас таку практику вести, але ж це ніхто не хоче. Хочеться піднімати такі, знаєте, питання суспільне.
Ну, але закон це говорить.
Ні, так а ми ж не проти.
Закон зобов'язує.
Хто? Партія регіонів, що проти цього?
А, окей.
Ніхто не проти.
Так в чому ж конфлікт? Якщо ви не проти, вони не проти. В чому ж конфлікт?
В тому, що нам потрібно працювати, і от, як ви кажете, сьогодні ми бачили репортаж, да, що дійсно є питання щодо євроінтеграції, і зараз і партії «Удар», і інші там опозиційні, вони дуже великі євроінтегратори. Чому ж вони бачать, що для країни це дуже важливо? От сьогодні от я був присутній на ланч, на сніданку, да, і побачив тут і конгресмени-республіканці, і конгресмени-демократи, всі спільно якісь загальну мету, вони мають спільні дії.
Сніданку.
І тому, якщо б це було дійсно на благо країни, не було б цих питань, і виступив би комісар з Євросоюзу, і дійсно показали своє істинне лице. І ми от бачили дійсно, що уряд, до речі, Я вважаю, виконає свої і обіцянки, і те, що на нас покладені обов'язки. І тут питання нам в парламенті, щоб не займатися цією клоунадою, блокування трибун, завтра придумають іще щось, післязавтра у нас нема часу на такі театральні вистави.
Окей. Ми <laughs> не встигнемо взагалі далі ні про що більше поговорити.
Нема питань.
Запитання про євроінтеграцію. Сьогодні Європейський Союз каже, і Сполучені Штати кажуть, що в Україні існує політичні переслідування, існує вибіркове правосуддя. Ставлять умову, щоб це припинилося. Яким чином ви будете вирішувати це питання, щоб насправді задовольнити вимоги?
Ну, знаєте, це стосується окремих, знаєте, якщо б це казалось взагалі про політичне переслідування, масові якісь там дійсно якісь арешти людей.
Ну, лідерів опозиції.
Ну, вони заарештовані, наскільки я пам'ятаю, не за політичними статтями.
Ну, так не вважають чомусь в світі, тільки в Україні.
Знаєте, от, на жаль, у нас є ще проблема, що більше, знаєте, от в чому плюс і Америки, і Європи, і демократії, коли і опозиція, і влада в якихось спільних речах, такі як стратегія держави, вони друг другу не заважають, вони спільно йдуть. А от тут у нас опозиція все робить для того, щоб не було євроінтеграції, щоб перешкодити, щоб, ну це є, вони проплачуються, ми це знаємо, і лобістські кампанії, які направлені на те, щоб свої якісь суб'єктивні інтереси відстояти, знаєте. Тому я вважаю, що, ну, це завдання не так більше, як навіть і парламентарів, як і уряду, і президента, і вони з цим справляться. І я впевнений, що курс євроінтеграції він є, і він буде досягнутий.
У нас 15 секунд, значить, ви думаєте, що умови Євросоюзу будуть виконані?
Звичайно.
Окей. Дуже дякую.